Акції, купуючи одну пару, другу ви теж купуєте. Тож, друзі, завітайте в Новус, купуйте там будь-які товари, там дуже класні знижки і тому подібне. Але жарти жартами, і тепер давайте кілька слів. Перехоплення відбувається за гравцями Advocates. Тут підбір за Білкіним. Білкін на ударній позиції, навіть це не удар, це передача йшла бригади тому самому підрозділу, якому ми допомагали збирати на ударні Б П Л А типу крило. До речі, тима створити певні проблеми у грі команди в подальшому. Звісно, це все нам ще це участь у Дюші перші роки, але все ж таки Рибальченко, Рибальченко. Непогана передача до штрафного майданчика. Білкін пробив три. Єременко! Нічого собі, оце так гол від Руско. Хороший удар. А чи Щур? Простріл, найде простріл. Не зміг зараз пройти по флангу. Розіграв зараз аут. Гравці Advocates. Так, просто вибив на кутовий. Ну і зараз забиває Advocates. Де від двадцятого номера. Рибальченко на Меркулова. Меркулов пробиває. Пробиває. Ну, зараз буде пауза, покажу. Або, або перекинь мені, я подивлюсь. Удар по воротах. І все-таки м'яч залітає. Що рятує свою команду. І контратака з боку Альянсу. Рибальченко. Ну немає підтримки, але пас іде на Уткіна. Пастушенко. Тут на лівий фланг. Тут перехоплення від Воронченка. Воронченко порожні ворота і забиває Антон Воронченко.
Міг дістати м'яч Ігор Фещенко. Фещенко, Фещенко проходить кількох суперників. Фещенко на ударній позиції. три два. Ну, о, ризикований пас від Якубця, який читається Рибальченко. Зробимо кращим гравцем матчу Ігоря Фещенка. Тим часом момент, який Білкін, удар по воротах, сейв від Пастушенка, добивання, добивання в гол.